11:41. Ми тільки починаємо підніматися в ліс. Ми швиденько йдемо просто на місце. Подивимось, чи є там гриби, і повертаємось. По лісу я не збираюсь сьогодні ходити, йду просто ціленаправленно на одне місце. Там, де того разу ми знайшли багато грибів. Так що подивимось, що з цього вийде. В районі 7 хвилин ми піднімались до нашого пункту призначення. Ми вже на місці. І тут включаємо свої локатори і дивимося у всі сторони. Бо того разу тут було дуже багато грибів. Так що подивимося, що цього разу вийде назбирати тут. Можливо, взагалі нічого не вийде. Вже вирішив я повертатись, і що ви думаєте? Попадаються мені ялові грибочки. Раз. Вон два бачу. Два. Може, ще десь? Я вже повертався. Дивна, коротше, історія. Дивіться. Мені таке чувство, що вони вже самі вилазять з землі. Просто подивіться. Оцей взагалі перемерз. Цей взагалі перемерз. Беремо тільки шапочку, бо я без ножичка. Ми так швиденько збираємо. Але все-таки на місці є гриби, на нашому місці є гриби, прикиньте. Дивіться. Оп. Тут малюнки ще. Може, їх залишу. Я завтра ще прийду. Вон пару грибочків вже є. Ось ще попадаються нам по дорозі декілька таких красенів. Ой, цей хороший який. Як яблуко, блін. Дивіться. Цей прям хорошенький такий. Походили б ми більше, звісно, але, на жаль, треба нам повертатися. Треба нам повертатися. Ще такий красунчик нам попався по дорозі обратно.
І на самий кінець мені появляється таке от чудо. Таке от чудо природи. Це вже біля самого готелю. Білий грибочок, цар лісу, як на нього ще кажуть. І по ідеї тут би мав бути ще один, може. Але може і нема. Прямо от, кажуть, до самого готелю. Ну от і все, менше навіть чим півгодинки ми були в лісі, і от такий у нас урожайчик. В принципі, <laughs> гриби є, але мусимо повертатись. Можливо, ще сьогодні підемо, так що залишайтесь з нами, як то кажуть.